Минулого тижня ми звернулися до Міноборони та Київського ТЦК щодо нової форми списків військового обліку. Маємо офіційну відповідь. Списки формуємо як і раніше, не один, а чотири за групами: офіцерський склад запасу, рядовий, сержантський і старшинський склад запасу, жінки військовозобов'язані, призовники. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Списки військового обліку зберігаються в одній справі без розділення за категоріями, але формуються за наведеними чотирма групами. Копії військово-облікових документів додаються окремо до кожної групи. Нова форма списків діє з 31 липня, тому чинні списки слід поступово адаптувати до нових вимог. Київська міська адміністрація запровадила новий порядок звіряння списків військового обліку з ТЦК та СП. Тепер підприємствам необхідно буде надсилати списки та копії документів поштою на адресу районного ТЦК. Раніше звіряння проводили особисто за графіком, затвердженим місцевою владою. Новий порядок звіряння поштою буде діяти до скасування чи зміни окремим розпорядженням Київської міської військової адміністрації.